Любов, весілля, син і фінал без аплодисментів. 8 травня суд у Житомирі поставив жирну крапку в акторському шлюбі Наталки Денисенко та Андрія Федінчика. Офіційна причина розлучення за класикою жанру така: різні погляди, відсутність взаєморозуміння та повний нуль у графі почуття. Позивачка 35-річна Наталка. На засідання ніхто не прийшов. Федінчик у ЗСУ, Денисенко активна в Інстаграм. Нагадаємо, зіркова пара побралася у 2017-му. Весіль було кілька, з розмахом та романтикою. А от розлучення відбулося спокійно і без кінематографічної драми в залі суду. Подала на розлучення і дружина зірки Ліги сміху Віктора Розового Ольга. Вона зізналася, що причиною такого рішення стали зради чоловіка.
Офіційно подали заяву на розлучення через зради Віктора під час наших стосунків. Будьте певні, цей рік був пеклом для обох, більш ніж можна уявити. Усе, що виринуло, боліло не менше, ніж ситуація з пораненням. Я не можу це стерти чи просто забути. Кожен залишається зі своєю правдою.
Офіційно пара розірве шлюб вже за місяць. Вони підписали мирову без скандалів, але з глибокими шрамами. Нагадаємо, одразу після весілля Розовий пішов на фронт, де отримав поранення в голову.